Поки снідала, дізналася, звідки їде в Польщу, імпортується кориця, власне, найбільше з Індонезії, ще з кількох країн, таких як Китай, В'єтнам. А скільки на цьому можна заробити? Якщо купувати цілий контейнер, приблизно два і два євро коштує закупка одного кілограма. На контейнер нам треба сорок чотири тисячі умовних європейських. Привезли разом з доставкою, <clears throat> всі витрати можуть складати приблизно дванадцять-тринадцять злотих. Це трохи більше, ніж три євро, і, і, точніше, близько трьох євро. І що я хотіла сказати, і якщо продати за польськими оптовими цінами по двадцять два-двадцять чотири злотих, то можна з одного контейнера заробити в два рази більше, ніж коштує той контейнер, близько там тридцяти-сорока тисяч умовних європейських на одній вантажівці ось цієї кориці. Ну, питання тільки де продати. В принципі, в Польщі продається в рік триста, триста тридцять — триста п'ятдесят тонн ці кориці. Тому один раз в рік продав одну вантажівку, піднапружився <laughs> цілий, за цілий рік. І, в принципі, можна заробити ось ту суму, яку можна десь в якомусь іншому бізнесі заробляти, та, протягом всіх місяців. Тому це може мати місце. Можна продавати, наприклад, частинами по десять тонн, догрузом возити, не завжди можна контейнером. Ось, сподіваюся, ви підписані на мій блог. Тут багато цікавого про міжнародну торгівлю і можливості.